Обов'язково має сплачуватися страхівка, тому що це, власне, ніби форма обов'язкового страхування. Я недавно була свідком того, коли на ВЗП працівник каже: ну ви їдете в Україну, то ви наголосіть те, що ви їдете. І жінка дуже питалася довго: я маю платити, я не маю, я маю знімати себе з реєстрації, чи я не маю знімати себе з реєстрації, маю вам інформувати, що я, власне, не буду тут. Дивіться, ситуація з страхівкою проста. Якщо ви не хочете, щоб державні органи бачили вашу відсутність на території Чехії, то ви не робите ці рухи зняття з реєстрації страхової чи поставлення назад в випадку, якщо ви від'їжджаєте в Україну. Тобто ви просто маєте на увазі, що навіть не будучи тут 2 тижні, не будучи тут місяць, не будучи тут 2 місяці, ви платите страхові внески. Це буде, ну, одна з найлегших форм, як провірити, чи особа, котра мала тимчасовий захист, знаходилася на території України по весь час свого періоду перебування. Міністерство так контролює перебування і осіб, котрі мають ПМЖ. Тобто вам працівник ВЗП каже: слухайте, от їдете в Україну, ну щоб ви не платили, зніміть себе з реєстру. Так, ну призупинити. Ви прийдете, вони призупинять, кажуть, але у вас бонус, ви ж не платите, а ви раді, бо ви не платите цей місяць-два, та? А потім приїдете. Вони кажуть, а приїдете, ми вас відновимо. Ви приходите до них, а вони кажуть, майте на увазі, це я буквально сама це вирішувала недавно, каже, принесіть мені документ, який показує цей паспорт. Спочатку про в'їзд в Україну, саме в Україну, і виїзд. Тому що тільки при тих умовах, власне, вони вам призупиняють. Але негатив цієї ситуації великий в тому, що ви зекономите на страхівці, це правда. Але потім, коли прийде аналіз, я думаю, зміни тимчасового захисту на стандартний дозвіл на перебування, вони просто візьмуть цю роздруківку, так як вони роблять в ПМЖ, і кажуть: о, видно, що вас тут не було, і тут не було, і тут не було. І ви цим не оспорите, тобто ви це не оспорите ніяк. Тому це питання, якщо дійсно фінансово накладно, то ви це призупиняєте. Якщо для вас важливо, щоб ви бачили, ну і головне, і соціалка, ви ж не можете брати платежі, коли вас тут нема. Тобто ви в одного органу уряду праці кажете: слухайте, дайте мені гуманітарну допомогу, а тут на ВЗП кажете, а мене не буде, призупиніть, будь ласка. Ну, а вони разом досить файно комунікують і потім скажуть, знаєте, як це називається? Це називається шахрайство.